Як тренер з плавання я помітив цікаву закономірність. Жінки зазвичай навчаються плавати швидше і легше, ніж чоловіки. І справа не в таланті, а в анатомії. Жіноче тіло містить більший відсоток жирової тканини, особливо в нижній частині тіла. Жир легший за воду, тому жінки мають кращу плавучість і легко залишаються на поверхні. Чоловіки мають більше м'язів і щільніші кістки, що робить їх важчими у воді. Уявіть, м'язи діють як баласт, через що чоловікам доводиться докладати більше зусиль, щоб просто втриматися на поверхні. Також помітна різниця у психології. Жінки часто більш розслаблені у воді, бо з самого початку відчувають себе комфортніше завдяки кращій плавучості. Чоловіки ж частіше напружують усе тіло і опираються воді, що лише ускладнює навчання. Що це все означає на практиці? Жінкам достатньо сконцентруватися на техніці руху, і вода сама їх тримає. Чоловікам доводиться ще й контролювати своє тіло, щоб не опускатися вниз. Тому, якщо ви чоловік, вам складно дається плавання, це не ваша провина. Просто потрібен інший підхід до навчання. А жінки користуються своєю перевагою. І на завершення маленький бонус для чоловіків. Навчитися пірнати вам набагато легше, а жінкам тут доводиться добряче попрацювати.